Ольга Жмакова проживає неподалік водорозбірної колонки на вулиці Лялі Убийвовк у Полтаві. І ще повз одну щодня проходить дорогою на роботу.
Я там хожу по Петлюри на роботу, і я бачила, як люди стояли і набирали воду, і в відра, і в бутильки. Очередь стояла велика, тому що одна, єдина на всю вулицю робила. А тут я не бачила, щоб робили, ну, щоб очередь стояла.
Раніше був необхідний спеціальний ключ, аби скористатися колонкою та набрати води. А нині працівники Полтававодоканалу їх переобладнали, каже речниця підприємства Ірина Філоненко.
Ми їх облаштували таким чином, що там не потрібні жодні ключі, жодні спеціальні пристрої. Людина підходить і набирає воду, і вже це діє. Всі ці колонки за всіма адресами, оці відкриті колоночки, всі працюють, всі справні, ми їх всі перевірили. І хоч зараз можна там набирати води без ключа, без інших інженерних пристроїв.
Раніше, як не було вдома води, то всі сходилися люди до цієї колонки, набирали. Якщо б був би ключ доступний до колонки, звісно ж би користувалася вся вулиця.
У Полтаві водорозбірні колонки розташовані за 10 адресами. Це, зокрема, на Київському шосе, провулку Арктичному, на розі вулиць Героїв АТО та провулку Колективний. Також у випадку відсутності електрики воду можна буде набрати у приміщеннях насосних станцій на вулицях Шевченка та Героїв АТО.
Ці пристрої мають змогу працювати навіть при мінімальному тиску в мережі, це забезпечити нескладно.
За словами Ірини Філоненко, нині у тих мікрорайонах Полтави, які розташовані на височині, а також там, де немає водорозбірних колонок, працівники Полтававодоканалу облаштовують пункти забору питної води. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.